Щасливий день сьогодні, веселий, радісний, ясний, це гомінливий і погожий. Почавсь навчальний рік новий.
Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком ідуть до школи вчитись час.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі та батьки!
Як приємно бачити скількох гостей на подвір'ї нашої школи.
Тим більше, що приводом для нашого зібрання є особливий день, наповнений дитячими усмішками, різнобарвними квітами і веселими піснями шкільного дзвоника.
Цей день 1 вересня, і сьогодні він ясним осіннім промінчиком постукав у вікна всіх школярів, запрошуючи їх до школи.
Шановне товариство, дорогі наші наставники, вчителі, батьки, гості, вітаємо вас на святі першого дзвоника, на радісному святі знань, яке віддавна стало для всіх школярів країни традицією. Цей урочистий день найрадісніший для наймолодших дітей учнівської родини, школярів, першокласників. Зустрічаємо їх, вітаємо їх оплесками.
Сьогодні вперше на шкільне свято прийшло 92 учні. Вітаємо радо всіх!
Вітаємо юних школярів першого А класу! Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Перевозчикова Світлана Вікторівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, незвичних кольорах людських почуттів. І в останній навчальний рік веде своїх учнів класний керівник 11 Б класу Гальченко Ксенія Андріївна. Добра, вимоглива, цілеспрямована, виховала справжніх громадян України.
Вітаємо юних школярів першого Б класу! Протягом 4 років поруч з вами буде ваша перша вчителька Терещенко Наталя Анатолівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань.
Вітаємо юних школярів першого В класу! Кожної хвилини буде втішатися вашими здобутками перша вчителька Попурій Тетяна Миколаївна. Працьовита, невтомна, вона зуміє навчити вас Добро і мріяти. Гордо веде своїх учнів класний керівник 11 Б класу, 11 А класу Коваль Тетяна Миколаївна, вірний друг і наставник, яка завжди підтримає мудрою порадою і гарним словом.
Запрошуємо учнів першого Г класу. З цього дня вашим провідником у безмежний світ знань буде Очеретяна Галина Леонідівна, мудра наставниця, яка вкладе в ваші серця частинку своєї душі, яка буде зігрівати вас протягом усього життя.
Будьте дружними, здоровими, щасливими. Наші вітання шановним батькам. Впевнені, що цього вересневого сонячного дня кожен з вас згадав своє шкільне життя. А сьогодні уже ваші діти школярі. Тож будьте мудрими, наберіться якнайбільше терпіння у вихованні нашого молодого покоління.
Струнко, державний прапор України внести.
Право внести державний прапор України надається учню 11 Б класу Мухіну Дмитру.
Синьо-жовтий прапор – це наша сила, синьо-жовтий прапор – це Україна. Ми українці, патріоти всі, любіть Україну, як любимо її ми. Синьо-жовтий прапор – це наша сила, синьо-жовтий прапор – це Україна. Ми українці, патріоти всі, любіть Україну, як любимо її ми.
Я люблю Україну, це моя родина, я люблю Україну, це моя родина, єдина. Я люблю Україну, це моя родина, я люблю Україну, це моя родина, єдина. Синьо-жовтий прапор, це наша сила, синьо-жовтий прапор, це Україна. Ми українці, патріоти всі, любіть Україну, як любим її ми. Синьо-жовтий прапор, це наша сила, синьо-жовтий прапор, це Україна. Ми українці, патріоти всі, любіть Україну, як любим.
Дорогі школярі, любі педагоги, шановні батьки і гості нашого свята, урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, початку нового навчального року, оголошуємо відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щиро вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому заході. Наші ще вчора ми з вами стояли і бажали один одному гарного відпочинку влітку, сил для навчання, наснаги і так далі. А вже сьогодні свято, вже сьогодні 1 вересня. Сьогодні наші малюки, а їх так багато, поповнили ряди учнів нашої школи. Сьогодні наші одинадцятикласники востаннє вивели їх на цю лінійку і будуть ждати останнього дзвоника. Тож я бажаю нашим одинадцятикласникам, щоб цей рік для вас був самим довгим роком навчання, тому що це останній рік вашого дитинства. А нашим першачкам, щоб навчання було як наснага, в радість вам, вашим батькам. Я дуже вдячна педагогічному колективу, колективу батьків, техперсоналу за ту підготовку, яку вони вели до початку навчального року. 2015-16 навчальний рік було оголошено стипендію учням-відмінникам. Тож, згідно наказу директора школи, 96 учнів отримали свої стипендії. Якщо хтось із якихось причин не отримав їх, я прошу батьків підійти в Приватбанк і оформити документи. І сьогодні, як кажуть, не приходять без подарунків. Тому сьогодні депутатський корпус, виконавчий комітет Великокопанівської сільської ради оголошує також стипендії кращим учням школи на 2016-2017 рік. Відмінники навчання 200 гривень, золота медаль 5 тисяч гривень, срібло 3 тисячі гривень, переможці МАН і Олімпіад 1 тисяча гривень. Також депутатський корпус бере на себе 50% харчування учнів перших-четвертих класів. Тож, шановні батьки, як кажуть, не шкодуйте коштів, ми з вами поділимо це навпіл. 50 ваших відсотків, 50 наших, і нехай наші діти харчуються. Я бажаю кожному із вас, щоб цей навчальний рік був плодотворним. Найкращих успіхів навчання, терпіння, а всім нам мирного неба. Дякую.
До привітального слова запрошується Філіпова Світлана Борисівна.
Доброго дня, шановна громада, дорогі вчителі, батьки, учні. Від імені Олешківської районної державної адміністрації та особисто від імені Управління соціального захисту населення щиро вітаємо вас зі святом Днем знань, 1 вересня, початок нового.
Працівникам школи, вчителям, які під час своєї літньої відпустки приймали активну участь у підготовці школи до нового навчального року. Також щира вдяка нашим спонсорам, які теж не стоять осторонь і допомагають нашій школі. Спонсори, виконком Великокопанівської сільської ради теж не стоять осторонь і допомагають підготовці школи навчального року. Тому у мене є, тобто настала хвилина подякувати перед обличчям школи учнів тим людям, які приймали активну участь в тому. І так, подяка виносить сільському голові Костенко Валентину Дмитрівну за активну життєву позицію, сумлінну творчу та самовіддану працю. Подяка виноситься голові Херсонської обласної громадської організації «Творці сучасності» Мінкову Сергію Миколайовичу. Шановні, у мене ще ціла кіпа подяк, але настільки скромні наші безпосередньо підприємці, які не то що тільки скромні, само собою, але вони зайняті повсякденною працею. І запрошення їм було надіслано всім, але я спостерігаю за